Сп'яніння водія. Цей водій був за кермом Тойоти, яка попала в аварію. Чи ні? Ви учасник пригоди, як ваше прізвище? Боднар. Прилад готовий до експлуатації, проходимо тест на сп'яніння. Дути три секунди. Щоб не було ніяких сумнівів, будь ласка, зафіксуйте факт. Щоб не було ніяких непорозумінь. Все зрозуміло. Всі згідні з результатами. У разі вами незгоди, пройдемо додатковий огляд. Зразки крові забрані.
Подушка вдарила локоть.
Петь, я тут на місці трохи не маю як говорити. Зрозуміло.
Я не бачу, я, мене жінка побила.
Людину просто забрали, бо вдарили подушкою його в лікарню швидка зразу. Ми привезли, щоб ви побачили.
Та ніхто ж нічого не каже.
Ні, ну щоб не було ніяких непорозумінь. Ходіть сюди, у вас, ходіть на секунду сюди. У вас є ручка, я вибачаю. Ручка є в когось? Я вибачаю. Ходіть сюди. Ходіть сюди. Клімов Олександр Григорович.
Клімов Олександр Григорович. Можу показати документи.
Кому ручка?
Бачите, пройшов.
Ми все розберемо.
Ого. Це треба ставити, то треба ставити, це міняти, і тепловий бак міняти. Що ж йому пацан десь полетів на